Так, всім привіт, друзі. Глядачі мої з північної частини України постійно почали задавати так активно питання про якийсь <clears throat> готуючийся план нападу зі сторони Білорусі. Давайте подивимось це питання. Реально, чи буде цей факт цього наступу, чи буде цей факт цього наступу та які будуть наслідки. Факт наступу з Білорусі. Дивимось. Дивимось це питання, друзі. Факт наступу з Білорусі. Що ми бачимо? Ми бачимо, що кордон посилений. Ми бачимо, що кордон посилений. Тут випадає у нас три десятки. Бачите? Три десятки. Якби була ще четверта, це було б взагалі найкраща комбінація, <clears throat> яка буває взагалі в картах. Тому я не бачу, я бачу, що тут дуже посилений кордон. Я бачу, що на кордонах можливі якісь провокації, якісь, може, вилазки, якісь ДРГ. Ну вони, наскільки я знаю, і зараз є. От, тому я не бачу якогось масованого, серйозного прориву зі сторони Білорусі. Ось дім, Україна цілісна. З цієї сторони випадає, бачите? <clears throat> Україна цілісна, друзі. Тому, будь ласка, не хвилюйтесь, наші військові дуже сильно посилені там. Там немає в них ніяких шансів. Тут випадає три десятки взагалі. <clears throat> Прекрасна комбінація. І цілісність України зверху як підтвердження того, що там <clears throat> серйозного нічого не загрожує. Ось так, друзі. Військові посилені, вони працюють там. <clears throat> Бачите? Військові там працюють і відпрацюють, навіть якщо якась собака тільки перейде, буде така жорстка відповідь і відпрацювання, друзі, що їм нічого не світить. Ось так, друзі, з приводу наступу. Тому не хвилюйтесь, вірте в ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Все буде Україна, друзі. Ось так, ось така відповідь на ваше запитання.